А це Черкащина, Чигиринський район, Кам'янський район, це Кіровоградщина, Олександрівський і Знам'янський райони. Ми розказували вам про нього. До нас приніс Холодноярський вогонь славетний священник з тої землі, отець Василь Циріль. Прошу, пане отче.
Слава Україні! Дорогі брати і сестри, мені сьогодні дуже приємно звернутися до вас усіх зі словом і закликом, щоб ми стояли до кінця нашої перемоги і щоб наша земля перестала нести сльози, горе і кров, щоб ми тільки раділи і раділи з великою любов'ю і радістю, що ми живемо на українській землі. Сьогодні ламають наші барикади, сьогодні ламають людські тіла.